Холодно у нас. Всім привіт. Зараз підемо працювати. І вода є, а носим відрами, да. Там треба підключити, бо ось наша маленька. Що ти? А? Наїлася вже? Ви вже на городах все посадили. Ну що, ми садимо чи що? А? По якому телефону? Оце бур'ян лізе, да? У нас вчора, да, дощ пройшов? Вчора дощик пройшов. Чи сьогодні? Сьогодні ночі, да? Сьогодні ночі пройшов такий дебеленький. Картошка схода вже. Ось падалішня, дивіться. Можна не копати, а на следующий год вилазить, бачите. Лучше схода, чим обычно. Ну, прохладно. Ну, тут, наверное, у мене ґрунтовий не спрацював. А може і спрацював. Не видно. Я не помню. Поки я його бризкав. Ну, видно, ось. Якби бачите, вкрито наскільки. А тут я працював, да, наверное? Да, отут, наверное, вже ось наче спрацював нормально. Немає такого коврика, як там. А, да, я там побоявся його бризгати, бо там картошка чи що в Марини посаджено. То я десь тільки тут бризнув. Добавляв сюди гліфосату, скільки там, 2 літри. Ну, все одно він не спрацював, дощ пройшов, наверное, його промило більше всього. Бачите, осот. Осот я так тут і не вивів. Ну, хай ми його бризнемо. То на следующий раз.
Ось таке кукурузинку бачив. Що показалось? Зверху ось. Ось то вологи скільки. Капець, а волосні вилазить. Ну, земля така тепленька. Або десь вигорнув. Короче, нема. Нема кукурузи. Зараз посадимо то, що було зверху. Так що так от. Ну це, може, пройдемося цим, як його. Та, сапкою прополимо та і все. Ну, різниця. Різниця є. Оце де ґрунтовий, ось, бачите, бризкав так. Такого немає. А отут, ось де оставив, де я не бризкав. Ось бачите, скільки амброзії вилазить. Так що ґрунтовий, бачите, працює. І так нормально працює. Ну да, це ж я ось аж передніми колесами розвернувся і поїхав туди. Сюди не став заїжджати, бо. Так що різниця є. Капець воно тут лізе. Год якийсь непонятний. То холодно, то жарко. А там треба було скважину включити, да? Ти сюди ж точиш, чи як ти потім? Ти сюди ж воду точиш, а потім. Ну давай, бо я замерз.
Так а я при чому? Іди включай скважину, іди копай.
Кого копати?
Ямки. Я не знаю, з якої сторони йти полоть.
А де ти садитимеш? Що це таке взагалі?
Це перець.
А ото.
Де?
Ще ото мале.
Цвіти.
Цвіти? На огород.
Ні.
А куди?
Полісадник. Попробуй взяти пополоть сапкою.
Сапкою пополоть? Ні,
Можеш взяти великом прополоть, мені все одно.
не хочу.
Ти взагалі сказала, що?
Іди на город.
Ну йти на огород посадить, тобі помогти це і все.
Ні, ти не казала, що посадити. Я сказала, іди на город.
Я пішов тоді включати цей.
Ну, огурці не надо.
Скважину. А? А ти бачила, будуть абрикоси, да?
Та скільки треба було тільки засадити.
А це груша, да? Чи що це ти садила?
Да.
<clears throat> Це перший раз, да, вона у нас за все. За всю історію, скільки вона тут росте вже, года 3-4. А я її в тому году отпанахав отак повністю. А вона, бачите, злякалася і в цьому році
А те, що я бризкала її скільки раз.
бризкала. Та мене ж дома нема. Якісь маленькі вони сильно. А казали, каліровка якась там. Так що. Тут щось теж росте, капець. Іди сюди. Іди сюди. Іди. Іди сюди, маленький, іди. Ну така масенька. Да. Девочка така. Чу. Да. <laughs>